Доброго дня, друзі. Значить, ось все, ділянка з пересівом гарбуза. Тобто, ну, такий невеличкий тут город. Але, але був посіяний десятого травня. Потім приїхав, всі, всі городи там побіжав. Все, в принципі, нормально, а сюди приїхав, взагалі сходів не було. Не, ну, пару штук, пару гарбузиків вилізло і все. Розкопав насіння, а воно було трухле. Значить, ось така ділянка. Ага, значить, пересівав двадцять сьомого травня. Перший посів був десятого, не зійшло. Пересіяв двадцять сьомого. І ось такий, друзі, результат. Ось такі гарбузи. Це зараз заїхав, прополов їх таким культиватором. І ось отакі рядочки. А перед тим взагалі не було сходів. Ось такі гарбузи, друзі.